Поїхали.
Як Миронівка взагалі, чи про що ви питаєте?
Так. Як Миронівка, як враження від залу, як враження від виступу? Як вас звати, скажіть?
Дмитро.
Дуже приємно. А звідки ви, Дмитро?
Ми з Юрком з батьківщини, яка називається Центральна.
Ви також наш Миронівський, так? З центрального, так, чудово.
Центральна, так.
Розкажете, Дмитре.
Ви знаєте, що можу сказати? В першу чергу, ви ж бачили, діти вийшли. А діти не можуть збрехати. В кожному з нас живе дитина. І діти вони показали.
Помочь, щоб трагедії не.
Діти показали, що треба інколи своїх дітей випускати. І, ну, враження було надзвичайне.
Але фан-зону ще вони не могли зробити, їх не вчили цьому. Їх треба вчити робити фан-зону.
Нас,
Давайте наступного разу спробуємо цим зайнятися, так? Тому що, хоча в залі я знаю, що були люди, які розуміють цьому зміст, досить часто бувають на багатьох концертах цікавих, і вони тему знають.
ну, фан-зона це так. Ну, ви знаєте, сам колектив.
Тому, але тут, може, навіть нема де робити фан-зону фактично, так же?
Сам колектив.
Якщо по великому рахунку. Хіба що брати їх на сцену.
Знаєте, мабуть, що так. Ви знаєте,
Дякую вам, дякую, було приємно. Надіємося, що буде все чудово у вас.
і вам здоров'я.
Мы познакомились где-то на каком-то.
Мы же, да, мы только познакомились, и тут вдруг, да.
Я вже знімаю. Давайте розкажіть ваше враження про концерт, щоб
Конечно, мы,
Ні, наше враження хороше.
я не впав.
Ми за організацію хочемо сказати. Дуже велике дякую, що є у нас ще в районі такі люди, які іменно підтримують.
конечно, да. Есть люди творческие, правда, да.
Що
Директор Дома культуры, школа искусств, которая, да, все-таки, да.
есть творческие, которые могут развалить, но мы созидатели, и вы в том числе.
Конечно, однозначно, однозначно. Поэтому великолепный концерт, мы очень довольны. У вас видео или фотографии? <laughs> Расскажите, что у него там,
<laughs> Що буде? Що буде?
Скажи відверто.
как изображать, да?
Спасибо, спасибо організаторам, вообще идеально.
Скажи відверто. Я досить часто буваю на концертах Океана Ельзи практично весь час. Ну, маю доступ, якби там, скажімо, і на сьогодні я відчув тверду руку Славіка в роботі з вашим сином і групою в цілому. Супер. Хлопці сприймають добре те, що їм дають. Це моє враження особисте, якби.
Ну, поки знаю, що вони футбол разом дивляться, то це знаю, що
А, ну тоді, тоді
В общем, я
однозначно,
вже
думаю, что папа счастлив, потому что концерт удался, и все довольны, все в хорошем праздничном настроении.
може, да. Все, спасибо всем. Дуже я лично не ожидал такого, да.
Я думаю, что это самое главное, да. Цель достигнута, правильно?
Достигнуто. Очень круто.
Все, самое главное, да.
Десь є якісь недоліки, в принципі, ну.
Не, ну, мы не об этом.
то не суттєво.
Да.
И для меня это очень приятно и почетно. Вот. И я думаю, продолжение рода должно быть, и традиций, и тот прекрасный концерт, который сегодня состоялся, я думаю, это только начало творческого пути, правильно?
Ма! Я очень надеюсь.
<laughs> Да. Я не знаю, что тут видео или фотография, потому что я хотела
Не, я
В
просто ты
фото.
даному випадку відео.
Игорьку высказать, да, свое мнение, да. Великое, да, Игоречек, да. Ты выложился на все 100, да, я очень счастлива, что ну, на 250 подходит, подходит, да, потому что только люди творческие знают, чего стоит любой концерт, любой выход на сцену, сколько энергии, сколько позитива должно от тебя исходить, потому что ты должен этот позитив передать в зал. Я думаю, сегодня это все удалось, правильно, да? И эта встреча первая, но не последняя. Я тебя люблю, я очень надеюсь на то, что это только начало твоего творческого пути, и гораздо через 15 лет мы это будем вспоминать как начало твоей истории, правильно? Да. Спасибо тебе.
За то, что ты есть, да.
Воспользовался.
Так, Игорек, с бабушкой. Да, с бабушкой.
Алло.
Илюха, ты сфотографировал.
Ігор, інтерв'ю, будь ласка.
Да. Що?
Говоримо.
Так, а про що ви ж повинні щось запитувати, щоб мені щось говорити?
Ваше враження від концерту, ваше враження від залу.
Ну, як сказати, Миронівка таке місто, яке дуже тяжко зібрати насправді. І я, ну, не очікував, що стільки людей прийде. Спасибо. Ну, і, ну, такий сюрприз був насправді, і приємно, що він відбувся, цей концерт, тому що багато ну, відміняється. Насправді, я знаю, там були такі випадки. Але, ну, приємно, що прийшли люди і підтримали. І, ну, я виклався на 100, люди теж, я дуже вдячний всім.
Ви не на 100 виклались, ви виклались на 200%. Це момент перший, а момент другий, що я вважаю, що, власне кажучи, не дуже добре анонсували ваш концерт. На жаль, мало хто знав детально, що перше, що ви земляк, що ви також з Миронівки, і ну, не дуже добра була подача інформації про ваш концерт. Тому, напевно, наступного разу погано, неякісно.
Ну, 1+1 погано рекламує, бачите.
Неякісно, так. Да. Ваші подальші плани, якщо можливо.
Наші подальші плани, зараз ми записуємо, ну, якби, записуємо пісні свої авторські. Вже одна грає на радіо, «Я з тобою», ту, яку ми грали другу пісню. В радіо ЄС, європейська станція, взяла в ротацію. Львівська хвиля, там в Рівному взяли теж.
Я дивився трек вчора, мені сподобався.
В планах, дякую. В планах, ну, записувати далі, тому що, ну, в нас фінансування немає ніякого, а тяжко своїми силами зараз це все робити.
Наскільки ви готові до співпраці з Анатолієм Степановичем? Він вам обіцяв протекцію сьогодні публічно. Вам це цікаво, не цікаво?
Ну, ми будемо спілкуватися, в всякому разі це приємно, що на нас звернули увагу, це дуже приємно.
Ну, я вдячний вам від миронівчан, дякую, було приємно.
Дякую.
Дійсно, ви працювали, ну, класно, класно, професійно.
Ну, я старався.
Скажімо, що відвідуючи концерт Океана Ельзи, відчувається тверда рука Славіка.
Ну, трішки є.
Відчувається.
Да, мене він, ну, змінив все зовсім, ну, мій світогляд і музичний, і взагалі бачення на музику. Це людина, яка дійсно дала, ну, такий поштовх в плані самореалізації на сцені саме, ну, от. Ну, як відчуття бути, що таке бути на сцені, це саме від нього пішло, ну.
Саме головне, що ви розкутий, ви відчуваєте зал, відчуваєте настрій.
Ну, поки що не на 100% насправді, бо я трішки сором'язливий хлопчина, але, ну, я просто, ну, а ви уявляєте, як я буду, коли не буду рухати?
Я цього не побачив, скажу відверто.
<laughs>
<laughs> Ви будете просто чудово, ви сьогодні чудові. Дякую дуже.
Спасибі вам.
Удачі вам.
Спасибі.
Приїжджайте.